Уже сьогодні вранці тепло подали в усі навчальні заклади Тернополя, дитсадки і школи. Опалення вімкнули і в 15 лікарняних закладах. Станом на ранок тепло отримала й половина житлових будинків Тернополя. Але до кінця дня теплі батареї обіцяють в усіх будинках міста.
Запуск цього року, за словами тепловиків, пройшов досить успішно, тому що немає якихось серйозних поривів чи інших проблем. Звичайно, були там деякі дрібні проблеми при підключенні окремих об'єктів. Вони оперативно усуваються, працюють в постійному режимі всі ремонтні бригади, які оперативно усувають ті поломки або прориви, які десь виникають при підключенні до тих чи інших об'єктів.
Температура у приміщеннях не буде нижчою санітарних норм – 18 градусів тепла. У цьому нас запевнив міський голова. В існуючі ліміти газу Тернопіль вкладається.
Поки що ми не плануємо робити будь-які заходи економії. Ну, економія може бути яка? Економія може бути тільки в разі зменшення подачі годин гарячої води або відмови від гарячої води взагалі. Ми цього не робили, ви знаєте, ні в вересні, ні в жовтні. Ми не плануємо цього робити в листопаді місяці. Сподіваємося, що достатньо буде газу для того, щоб забезпечити якісне теплопостачання і подачу гарячої води. Хіба що настане якийсь критичний момент в державі з газом в цілому, ну тоді ми будемо реагувати вже відповідно до тої ситуації, яка є в країні.